Доброго дня, дітки, а також їх батьки. Шановні батьки, сьогодні я пропоную вам пригадати іграшку з далекого минулого. Мабуть, чимало з вас в дитинстві мали дзигу, грались нею, а коли приходили друзі, змагались, у кого вона довше буде крутитися. Ті часи вже давно минули, і зараз у дітей вже трохи інші забавлянки. Як виявилось, дзигою гралися всі народи світу. А сама історія цієї іграшки налічує не менше 6 тисячоліть. Сучасна дзига з'явилася завдяки німецькому майстру іграшок Лоренцо. Він першим здогадався вставити в дзигу спеціальний механізм з гайкою, що дозволяло бавитися з іграшкою навіть найменшим дітям. Дивіться, діточки, це дзига сучасна. Зараз ми її розкрутимо і подивимось з вами, що буде відбуватися. Ось бачите, як вона танцює. Дуже гарно. Дивовижно, що деяких діточок за їх непосидючість також називають дзига. І так, любі друзі, слухаємо уважно. Шановні батьки, ось тут нам буде потрібна ваша допомога. Дивіться, в мене я взяла звичайний стаканчик із-під кави. Взяла ножиці та поділила його на 4 частини, розрізала. Але це може бути не обов'язково паперовий стаканчик, це може бути і який пластиковий стаканчик, да? Як одноразовий посуд. Ось тепер вже починають працювати діточки. Дітки, оці всі, так немов сказати, вітрила треба буде розмалювати. Можна їх розмальовувати фломастерами, маркерами. Або ось я спробувала восковими мілками. То починаємо. Дивіться, мої любі, коли ми закінчили наносити візерунок, а візерунок, дітки, ви можете наносити до вільної форми, якої вам хочеться, до сподоби. Так, ось, ми закінчили. Але воно так не крутиться, да? Щось треба зробити. Так, ми візьмемо, я беру звичайний цвішок, от, або можна взяти товсту глу, або шило. І треба посередині цього круга зробити невеличку дірочку. Так? Потім візьмемо звичайний сірничок і з цієї сторони ми Ось так протягуємо. Ну і тепер будемо виконувати тестування. Ось так гарно. Ану ще разок. Папа! Якщо отвір те саме по центру дуже вийшов великий, візьміть два сірничка і ось так ми туди вставляємо один, потім другий, щоб воно було міцно. І можна виконувати тестування. Поїхали! Дуже гарна конструкція у нас з вами вийшла, але цікаве запитання, хто сьогодні буде грати перший? Гадаю, мої шановні, що сьогоднішнє наше конструювання вам сподобалось. Буду дуже вдячна, якщо ви надішлете свої моделі. А я з вами прощаюсь. До зустрічі, до побачення!